Вітаю, шановних підписників мого каналу. Отже, сьогодні на ремонт та тести зайшла знов таки вже звична в нашому форматі РЕБ-станція. Отже, станція йде в комплекті. В комплекті у нас безпосередньо сам ящик, зарядний пристрій ось в такій коробці, виносна кнопка живлення, котра вмикає весь комплекс, та 4 антени, котрі побудовані по типу клевер. На RG8 кабелі, судячи з усього, по його плотності, мабуть, так. Отже, сьогодні ми її зараз вмикаємо, дивимось, що працює, як працює. Така схожа РЕБ-станції вже вони були, тільки вони були на 6 каналів, на 8 каналів, а ця у нас на 4 канали. 4 канали заявлені 433 700, 900, 1050. Тобі ж все проти FPV. Знов таки активне охолодження. Тут 4 маленьких вентилятори, тут ще один, два великих та один на видув. Зараз вмикаємо з діагнозом незрозуміло що, тому що не передали ніякої записки, нічого не написали. Але кажуть, що щось не працює. Добре, подивимось. Також у нас вже бачимо, вона дороблена, тому що є вихід під зовнішній акумулятор. Вмикаємо акумулятор. Зараз чіпляю атенюатор, чіпляю аналізатор спектра та подивимось на спектральні характеристики всіх чотирьох джамерів. До речі, станція оснащена, як і попередні, котрі вже були у мене такого ж самого формату репки, да, акумулятори на 17652 DC перетворювачі, реле, от, показометр, вентилятори. Ну і знов таки ось вентилятори трошечки вже підвтомилися, тому що багато працювали в полях. Ну то таке, працює і добре. Так, тож вмикаємо пристрій. Є, вмикнули. І тепер кожен діапазон по порядку будемо дивитися. Перший 433. Так, є.
433 має у нас діапазон від 399 до 501. Є така історія. Добре. Так, дивимось більш близько, що у нас всередині самого діапазону. З полосою розгортки в 5 МГц поставив. Ну, бачимо, на водоспаді у нас явно виражені пікові характеристики і загальна характеристика шуму. Але де рівненький, гарний, гарний сигнал. Добре. Добре. Перемикаємось на наступний діапазон. Наступний діапазон заявлений як 700 МГц. Маємо полосу частот 693 864 МГц. Добре. Звузили спектральну характеристику до 5 МГц і маємо чистий гарний сигнал на виході з джамеру. Наступний діапазон 900 МГц, заявлений 900, маємо полосу частот 853 1027 МГц. І останній діапазон заявлений як 1050, маємо полосу 1011 1213 МГц. З заваленим фронтом трошечки. Так. З полосою в 5 МГц маємо гарний чистий сигнал без зайвих провалів та виступів по сигналу. Так, отже, переходимо до другої частини. Це перевірка за потужністю. Всі, хто дивляться канал, всі знають зміну наших дій. Отже, вмикаємо 433, видає нам 43,5 dBm, 22,5 Вт. А китайським виробником заявлений джамер на 50 Вт. Бачимо, з полосою в 400-500 МГц 50 Вт. А бачимо, що на виході маємо 22 Вт. Цікаво. Треба розбирати, дивитися, в чому проблема. Йдемо далі. Перемикаємо на 700 діапазон, 700 МГц. Це у нас дальній джамер, заявлений так само на 50 Вт з полосою 700 860. Перепід'єднався, вмикаємо. О, тут ми бачимо, як то кажуть, симетрію в іншу сторону. Тут у нас 70 Вт маємо на старті. Да, 69 Вт. Добре, перемикаємось на наступний. Це 900 МГц з полосою 860 1020, 50 Вт потужності, ось цей джамер. Вмикаємо і бачимо на виході так званого 50 ваттного джамеру маємо 27,5 Вт, 44,3 dBm. Але 50 тут немає. Добре, йдемо далі. Наступний діапазон 1050 МГц. Вмикаємо і маємо 45 Вт потужності. Так само джамер заявлений на 50 Вт і має діапазон 1020-1200. Отже, виходить наступний момент, що передні два джамери, котрі 430 та 900, працюють не на повну потужність. Задній 700 працює на потужність більш ніж заявлено виробником. Ну а 1050 от, він працює десь в оптимальному в своєму робочому режимі. Добре, переналаштовуємо джамери передні два, підстраюємо діапазон і відкалібровуємо. І, до речі, поки тестували, перевірив, тобто почули, що вентилятори всі цілі, більш-менш нормально, тут нічого міняти не треба. По рівню керування також все нормально, реле відпрацьовує. Трошечки нагрілося під час експериментів, але то нормальна практика, все ж таки великі токи через неї проходять. От, DC-шки, ну DC-шки як DC-шки, нічого катастрофічного немає. І себе вони вже проявили та заявили на полі не один раз. Добре, вимикаємо, переходимо до третьої частини, це перевірка антен. Тож перевіряємо першу антенну. Знов таки всі антени вони йдуть типу клевер з магнітними приставками. Заявлена вона як 910 МГц, написано так.
За допомогою нам буде векторний аналізатор. Векторний аналізатор GS320. Отже, дивимось на діаграмі Сміта 900. Маємо 1,5 КСВ і 34 Оми супротиву. Давайте підганяти під частоту 910, котра є заявленою як робочою. Добре. Так, маркерочок і пішли. Бачимо, на 910 ми маємо 62 Оми хвильового супротиву з КСВ 1,8. Добре, перейдемо на загальну картинку КСВ. Так, ось наша загальна характеристика, і маємо те, що й казав, 1,8, 1,8 частоті 910, і дивимось на налаштування загальні антени. Найліпшу характеристику ми маємо на частоті 892, ну, 893, да, це 1,4. Потім іде трішечки підйом і знову спад. І на частоті 941 ми маємо КСВ 1,35. Гарна антена. Причому хочу відмітити, що розраховую загалом весь антенно-фідерний тракт зі всім кільцем. Да, я його трошки не розматував, але то не є критичним, в принципі. От. Характеристики в антени заявлені добре. І зроблена антена більш-менш добре. Бачимо по клеверу, взяли прутки, позагибали, позварювали, все залили герметиком, тобто все як потрібно бути. Тестуємо наступну антенну, заявлена на 720 МГц. Добре, зараз під'єднаємо, дивимось. Отже, маємо наступний КСВ. Отже, маємо наступний КСВ на антенну 720, і тут ми маємо ось таку картиночку. У нас вона видає, якщо ми кажемо за частоту саме 720, котру прописали, Котру прописав виробник цієї антени, то виходить у нас 1,2, а найліпший результат ми маємо на частоті 742, це 1,03, прям дуже добре. Загалом антена працює в полосі 675, це з КСВ 2, і до частоти 820 вона відпрацьовує прям, прям шикарно. На 820 маємо КСВ 1,56. Дуже добре. Йдемо далі, перевіряємо наступну антенну. Наступну антенну заявили як 1080, але <laughs> знов таки, да, на джамерах ми бачили, що пишуть як 1050. Ну, на що так писати, не зрозуміло, ну добре. Перевіряємо її, накручуємо і дивимося. Тож, отже, дивимося антенну. Маємо наступний КСВ. На заявленій 1080 ми маємо 1,5 КСВ. І найліпші результати у нас показують на частоті 1145. Це ми маємо КСВ 1.04. Загалом антенна себе проявляє в діапазоні навіть від 980 до 1180. Антенна себе повністю проявляє дуже добре. На 1050. Тож по волновому супротиву на антені на частоті 1050 маємо 36 Ом. І йдемо до частоти 180. Ну да, ось бачимо, на 160 ми маємо 50 Ом хвильового супротиву. Йдемо далі до 180, маємо 66 Ом волнового супротиву, хвильового супротиву.
Ну, загалом бачимо, що всередині, да, на 1050 ми виходимо якраз на наші 50 Ом. Добре, йдемо далі, переміряємо наступну антенну. І остання антена заявлена як 433 МГц на цю частоту. Теж зроблена клевером, але є трошечки проблемка. Ось тут у нас відгнило, відламалося, відбилося. Мабуть, навіть від вібрацій, тому що на машині тягати за собою, тобі ж від вібрації вона, скоріше всього, відвалилася. Але знов таки цікавить, що чи насправді ці чотири магніти, котрі стоять на всіх антенах, вони є такі ефективні і дають можливість утримати антенну на криші автомобіля під час переміщення. Бо мені кажеться, що вони просто приїхали, розгорнули, поставили, попрацювали, згорнули. Бо ну, вони не настільки ефективні, ці магніти, оскільки я антен бачив, що вони відлітали прям на ура під час переміщення. Тим паче, коли їхати по полям, де немає дорог, от, ці антени просто розвалювались. Самі по собі конструкції антени тут є такі моцні, є гарно зварені, тобі ж антена спроєктована непогано і дуже добре навіть. От. Але знов таки від вібрацій бачимо ось такі ось моменти, вони грають велику роль. І зараз подивимось, що за характеристиками нам покаже ця антена. Отже, як би дивно то не було, що вона навіть трошечки обломана, але свої характеристики вона тримає. Маємо 433 МГц, КСВ 1.19. Дуже добре, що навіть согласовано відповідно до джамеру. А загальна характеристика, що ми маємо в рамках цієї антени, вона може працювати в діапазоні від 390 МГц, це КСВ 2, потім спад, і до 460 МГц також в СВР дорівнює 2. 433, хвильовий супротив 52 Оми. Дуже добрий результат, дуже гарна антена, незважаючи на те, що ось тут у нас відломано. Ну і бачимо, да, як тільки я почав качати цей момент, почав дергати за даний елемент, у нас змінюється як КСВ, так і хвильовий супротив зразу міняється на пристрої. От. Проте треба віддати, щоб зварили. Ну, загалом антенно-фідерний тракт налаштований дуже добре і видно, що Робили люди, котрі знають, що робити. Добре, продовжуємо. Так, наступним етапом перевіряю зарядку, бо все ж таки не можу збагнути, що саме сталося, чого її прислали до мене. Ставлю на зарядку. Тут у нас є індикація. Що це за зарядка? Ага, ось такий у нас блочок. Дуже добре зробили в картонній коробці. Такий ось захисний кожух. От, ну і що ми маємо? Ми маємо 25 вольтів, тобі ж виходна напруга на зарядному пристрої мається. Зараз під'єднуємо до репки та дивимося, що вона покаже. Да, я на початку був неправий, тому що це є отвір саме під зарядку, а ось отвір під дистанційне вимкнення. Ось він де знаходиться. Добре. Тож по зарядці під'єднуємо. Під'єднав, вимкнено. На вимкнено вмикається вентилятор всередині. Верхній вентилятор, вентилятор обдуву. От. Показує показометр 25,2. Отже, провів дослідження РЕБ станції на 4 діапазони. <clears throat> Загалом проблема по двом джамерам. От, по антенам все дуже добре, навіть більш добре, ніж я очікував. Ну, а нічого нового в цій станції я не побачив, тому що такі станції вже були і були не один раз. І ви їх вже бачили на моєму каналі. Поведінка майже у всіх однакова. От. Ну, якось так. Я ж кажу, знов таки джамера розбираємо. Спробую підняти потужність, тому що 20 Вт то дуже мало. Будемо розбиратися, в чому проблема. На цьому всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і всім па-па.